Які ж зміни для українських біженців у Польщі? У дві тисячі двадцять четвертому році Польща змінила підтримку українських біженців. Тепер ті громадяни України, які потрапили на територію Польщі в період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року, мають право отримати тимчасовий захист до тридцятого червня. Щодо продовження тимчасового захисту до дві тисячі двадцять п'ятого року йде жваве обговорення. Законом передбачено продовження таких документів, як тимчасовий захист, національні візи, а також право українських біженців на повернення додому. Також буде продовження термін дії карток, польських документів, що засвідчують особу іноземців, та документів дозволу на толерантне перебування, виданим громадянам України. Перебування українців на території Польщі на підставі шенгенської візи також вважається легальним. Також Сейм розширив надання гуманітарної допомоги для біженців. Тепер за програмою сорок плюс українці мають право на безкоштовне житло терміном сто двадцять днів. Також вноситься підтримка для таких уразливих категорій, як пенсіонери, інваліди, матері з дітьми тощо. Також українцям надається право на офіційне працевлаштування, якщо вони оформили Укрпесель терміном до тридцяти днів з моменту прибуття. Українці мають право на безкоштовну освіту, медицину і щомісячно мають виплачувати по вісімсот злотих на неповнолітню дитину. Діліться в коментарях своїми думками стосовно таких змін і слідкуйте за актуальними новинами разом з компанією OPEN VISA.